Касетні боєприпаси – суперечлива, утім дуже необхідна українцям зброя, бо впевнено ліквідовує піхоту і техніку ворогів. 155-міліметрові снаряди типу DPICM – найсильніші бомби, якими гатитимуть по русні Збройні сили України. Нині така зброя вкрай необхідна нашій армії, щоби знищувати противника на великій території та економити інші боєприпаси. Касетні боєприпаси – це снаряди, які складаються з контейнерів. Після запуску вони відкриваються в повітрі і маленькими бомбами розсіюються на великій території, приблизно до 300 метрів. Одна касетна бомба може містити щонайменше 10 мін. Один снаряд у повітрі чи вже на землі розсипається на велику кількість малих, тобто одночасно вони вражають більше техніки і особового складу. Військові експерти кажуть, касетні боєприпаси мінімізують брак снарядів у нашій армії, бо один такий снаряд може виконати роботу за десятки звичайних. Тобто касетні боєприпаси можуть не тільки бомбити руську піхоту, яка ховається по окопах, а ще дистанційно очищати заміновану терористами територію. Касетний снаряд допоможе нашим хлопцям пробити москолоцькі мінні загородження, щоби наша техніка могла просуватися вперед і наступати. Касета подібна до гранати автоматичного гранатомета, тільки замість класичного уламково-фугасного спорядження має кумулятивний заряд і спеціально сконструйовану оболонку, яка при підриві боєприпасу засипає градом уламків. Із снарядів DPICM бомбочки випадають із задньої частини корпусу вже на фіналі польоту. Оболонка від снаряду просто падає на землю.
У чому небезпека? Небезпека навіть не в тому, що вони накривають якусь площу. Саме для цього вони і призначені, щоб знищувати велику кількість скупчення людської сили ворога або техніки. Небезпека полягає у тому, що не всі ці суббоєприпаси, вони вибухають, деякі з них можуть не вибухнути, не детонувати. І тому є ризики вже після того, як територія буде звільнена, а там буде розміщено цивільне населення, ну, туди повернеться цивільне населення, є ризики, що там автомобіль може наїхати на цей боєприпас, трактор, цивільна людина може підняти, ну, щоб викинути чи ще щось. Тому території, де вони використовуються, з ними проводяться ті ж самі роботи, як і з розмінуванням, як з мінними полями. Тому що, ну, фактично, це та сама міна повільної дії.